Види хуліганства. Хуліганство – це такий склад злочиння. І цей склад, він складний, складний, там є мотив, не, не завжди, не в кожному складі є мотив. А, а, ну, в такому ґрунтовому складі. Ну, наприклад, є мотив, звичайно, вбивства, якщо там вбивство із помсти. Там, ну, це окремий вид, вид вбивства. А щоб в само всередині, всередині злочину був мотив, це дуже-дуже рідкісна річ. А в хуліганстві він є. А ми побачимо, які види хуліганства є. Я вам скажу, не дуже багато, ну, не дуже багатий вибір, але він є, і він нам дає більш поняття про це явище. І це явище хуліганства. І традиційна класифікація. Є прості, ну, просте хуліганство і складне хуліганство. Ну, просте – це таке, що ми з вами говорили. Давайте ще раз я вам його продемонструю. От це просте хуліганство. Ну, тут є, е, е, ну, ми, ми видимо тут два, ну, два хуліганства. Якщо ми, ну, давайте герменевтики займемося. Тут є два хуліганства. Ну, два, два види ґрунтового хуліганства. Хуліганство – грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалостю. Це перше. І другий – хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що, супро, що супроваджує, е, винят, що супроваджується винятком цинізму, винятковим цинізмом. Тобто хуліганство з особливою зухвалостю і хуліганство е, винятковим цинізмом. З. От два види такого ґрунтового хуліганства. Але є і складне хуліганство, і що воно, що це, це таке? Це кваліфіковане і привілейоване. Ну, класифіційне, я не знаю, ми Миколаю скаже, я думаю, що і в американській системі також є такі види, е, ну, таке поділення. І кваліфійоване, що це таке? Ну, нема, тут нема такого хуліганства, щоб воно окре, в окремій статті було. Я не знайшов в Українському кримінальному кодексі, щоб була окрема стаття кваліфіковане хуліганство. Але є в самій статті хуліганства є кваліфіціровані ознаки, які погіршують покарання для людини, яка зробила хуліганство. Ну, наприклад, ну, ви знаєте, є таке хуліган, хуліган, ну, ну, говорять. Це людина, яка постійно в цих обставинах живе. Вона не поважає ні батьків, не, не сусідів, нікого. Вона не поважає, і вона роблять, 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 це роблять. І е, ми говоримо, це погана людина, і це буде кваліфі... кваліфікованим ознаком. І покарання буде гіршим, якщо людина була один раз судима за хуліганство, і другий раз е, покарання буде більш, ніж перший раз. І е, ще одне, ще одне є дуже цікаве в Українському кримінальному кодексі, такий ознак, як застосуванням зброї. Якщо я хуліганив і со зброєю. Вогнепальний там написано, і, можливо, і не вогнепальний. І такий ще один елемент, і він буде, він погіршує покарання. І привілейоване, дуже цікаво, це окрема стаття є, це е, е, наруга над могилою. Тобто ви приходите до кладовища і там щось роблять з, з, ну, з том, ну, що, що там є. Це публічне місце, е, і тому це хуліганство. Але воно таке, я не знаю чому, але в Українському кодексі воно, ну, покарання не таке, ну, менш, менш покарання, якщо ви тож зробили е, в публічному пространстві, в просторі. І це буде означати, що надруга над могилою – це привілейоване хуліганство. І це все, що я про, хотів казати про, по цьому запитанню, і прошу, будь ласка, ваше запитання.